У Харкові зруйнована практично вся критична інфраструктура, заявив мер міста Ігор Терехов в інтерв'ю «Ліганет». І за його словами, для відбудови зруйнованого росіянами в Харкові потрібно вже більше ніж десять мільярдів доларів. Він також додав, що Росія таким чином хоче нас залякати, але це неможливо. Терехов заявив, що ситуація для енергетичної галузі дуже важка, однак ніхто не опускає руки. Окупанти переважно обстрілюють Харків з Білгорода та області, найчастіше б'ють ракетами С триста. Ці снаряди долітають за сорок секунд. Крім того, ворог почав частіше застосовувати ударні дрони, використовують і нові снаряди більшого радіусу дії. Відповідаючи на запитання, чи докладає Р Ф більше зусиль, щоб виснажити Харків, Терехов запевнив, що росіянам це не вдасться. Мер міста наголосив, що паніки у харків'ян немає. Залякування країни-агресора не працюють. Нагадаю, що Харків практично повністю залишився без світла після найбільшого масованого російського обстрілу енергосистеми двадцять другого березня, коли Росія випустила по Україні понад сто п'ятдесят цілей. У місті виникли проблеми із подачею води та тепла, і там досі діють графіки погодинних обмежень. Ес бе у затримала зрадницю, яка працювала у дитсадку і коригувала ракетні удари по Харкову. У вільний від роботи час вона допомагала рашистам поцілити у пункти базування сил оборони в обласному центрі. Для наведення ворожого вогню фігурантка отримувала від окупантів геолокації потенційних цілей, а потім проводила там дорозвідку. Перебуваючи поблизу об'єкта, вона приховано спостерігала за тим, щоб встановити орієнтовну кількість особового складу та військової техніки. Потім отримані, отримані відомості агентка месенджером передавала своєму російському куратору. На підставі е, агентурного звіту окупанти готували повітряні атаки на місто із застосуванням ракетного озброєння та дронів камікадзе типу «Шахед». За даними слідства, жінка була дистанційно завербована російською розвідкою восени двадцять третього року. У поле зору окупантів вона потрапила через свого знайомого з міста Куп'янськ, який під час захоплення райцентру втік до Р Ф та приєднався до ворожих військ. Наразі зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Росія може розпочати масштабний наступ на заході Донеччини наприкінці весни чи влітку. Такі припущення роблять аналітики Американського інституту вивчення війни. Вони додають, що війська Р Ф зможуть наступати лише на одному оперативному напрямку. Раніше українські військові попередили, що окупанти накопичують сили уздовж осі Харків-Луганськ, поблизу Бахмута і поблизу Авдіївки та на заході Запорізької області.
Американські фахівці зауважують, що, можливо, російське командування надає перевагу районі Авдіївки Донецької області. Раніше ж президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю американському каналу сі бі ес News заявив, що Росія буде готувати контрнаступальні дії на кінець травня або червень. Після того, як Володимир Путін переобрався на наступний президентський термін, російське військове і політичне керівництво розмірковує над планами щонайменше захопити Харків. Про це писало російське видання «Медуза», яке працює зараз за межами Росії, але посилається на свої джерела у Кремлі. За словами джерел «Медузи», російські високопосадовці переконані, що армії ер еф під силу взяти Харків, натомість подальше просування вглиб України вважають складнішим. В один із найбільших танкових штурмів за час повномасштабної війни пішла Росія під Авдіївкою, пише про це Forbes. Як зазначається, Росія атакувала за допомогою тридцяти шести танків і дванадцяти бойових машин Б М П вздовж дороги від окупованого Росією Тоненького до села Уманське. Українська двадцять п'ята бригада помітила колону із сорока восьми машин і сильно вдарила по ній. Як зазначив осінт-аналітик, знищено дванадцять танків і вісім Б М П. Лобовий штурм не зміг прорвати українську лінію фронту. Попри нестачу боєприпасів, українські бригади все ще здатні до жорсткої оборони завдяки комбінації мін, артилерії, дронів та протитанкових ракет. Як пише Forbes, такий дорогий напад Росії підкреслює дві суперечливі тенденції. Зокрема, якщо ще за кілька тижнів до суботнього штурму російські полки, полки та бригади здебільшого розгортали пішохідну піхоту для наступу на захід від Авдіївки, то в останні дні все змінилося, і ворог на цьому напрямку відновив застосування бронетехніки. На думку аналітиків Інституту вивчення війни, здатність України захиститися від наступу є позитивним показником здатності України захиститися і від майбутніх широкомасштабних російських атак, а також очікуваної наступальної операції Росії влітку двадцять четвертого. У той же час готовність російського військового командування залучити до наступу під Авдіївкою танки вказує на те, що цей наступ є пріоритетним для росіян. Київ виділив найбільшу суму Збройним силам України серед усіх областей – вісім мільярдів дев'ятсот мільйонів гривень, тому що має найбільший міський бюджет. Про це пише Топліт. Столиця у топ п'ять, але у двадцять третьому році урядовці спрямували лише чотирнадцять відсотків від усіх грошей на оборонку. Лідерами з витрат на армію відносно своїх бюджетів є Житомир – тридцять вісім відсотків, Хмельницький – тридцять сім відсотків і Полтава – чотирнадцять відсотків.
Співробітники російського ГРУ можуть бути причетні до випадків гаванського синдрому в американських і канадських дипломатів. Йдеться у спільному розслідуванні The Insider, Der Spiegel і передачі шістдесят минут сі бі ес News. Гаванський синдром – це назва невідомої хвороби, яка викликає запаморочення, нудоту, головний біль, проблеми зі слухом і координацією. Такі симптоми з чотирнадцятого року спостерігаються у співробітників посольств Сполучених Штатів Америки і Канади у різних країнах. За даними ЗМІ, ці дивні симптоми проявились у дипломатів та інших високопосадовців після прибуття в міста агентів військової частини двадцять дев'ять сто п'ятдесят п'ять ГРУ. Для прикладу, в статті наводяться випадки з Тбілісі, Франкфурту та Китаю. І саме цей підрозділ пов'язують з отруєннями новачком Скрипалів у Великій Британії, а також бізнесмена Омельяна Гебрева в Болгарії. Автори також додають, що прямих доказів на користь причетності ГРУ до використання акустичної зброї немає, проте тепер американська влада може переосмислити своє ставлення до гаванського синдрому. Сполучені Штати Америки не допоможуть Європі у разі військової загрози, заявив про це гендиректор Rheinmetall в інтерв'ю Financial Times. На його думку, Вашингтон чітко дав зрозуміти, що більше не платитиме за захист союзників, коли е, заблокував Вашингтон військову допомогу Україні. Сполучені Штати Америки більше зосереджені на Азійсько-Тихоокеанському регіоні, ніж на Європі, вважає глава концерну. І він переконаний, що у разі перемоги Дональда Трампа європейським країнам слід активніше нарощувати військову міць. Крім того, Європі необхідно створити великі групи оборонних компаній, які зможуть скласти конкуренцію американським, зробив висновок гендиректор Rheinmetall. У Німеччині призупинили виробництво далекобійних ракет «Таурус» через відсутність замовлень на них. Про це повідомляє «Шпігель». Керівник німецької дочірньої компанії Томас Готшельд зазначив, що ракети «Таурус» більше не вироблятимуться, оскільки оборонна промисловість не має права виробляти запаси без замовлень. У зв'язку з цим він закликав уряд Німеччини прискорити ухвалення рішень на замовлення для промисловості. Спільне підприємство Airbus, B A E System і Leonardo, серед іншого, є виробником крилатої ракети «Таурус» і також зенітних ракет «Петріот». Готшельд також додав, що з новими замовленнями постачальникам доведеться спочатку переорієнтуватися і забезпечити себе сировиною. Зважаючи на високий попит у всьому світі, існують вузькі місця, особливо щодо сировини для вибухових речовин. Ймовірність постачання Німеччиною ракет «Таурус» Україні Готшельд назвав політичним рішенням.
Таурус мають великий ефект протистояння з дальністю польоту понад п'ятсот кілометрів. Україні потрібно щось подібне для боротьби з логістичними ланцюгами і стратегічними цілями. Наразі Україна покриває свою здатність до протистояння іншими видами озброєнь. Однак, з точки зору українців, Таурус був би важливим додатковим компонентом у нинішній ситуації.
Допомога в кредит. Спікер Палати представників Конгресу США Джонсон анонсував нововведення у проєкті підтримки України, серед яких він не виключає варіанти надання Києву допомоги у кредит чи також у вигляді доходів від заморожених російських активів. Цей крок може допомогти досягти компромісу між сторонами в парламенті, давши можливість нарешті проголосувати за нього. Спікер Палати представників США Майк Джонсон заявив, що винесе на голосування законопроект про допомогу Україні відразу після канікул, які закінчуються дев'ятого квітня, передає The Hill.
Знаєте, якщо ми зможемо використовувати арештовані активи російських олігархів, щоб дозволити українцям боротися з ними, це просто чиста поезія. Навіть президент Трамп говорив про кредитну концепцію, де ми не просто надаємо іноземну допомогу, ми встановлюємо такі відносини, щоб вони могли повернути її нам, коли настане час.
Франція очікує, що Пекін направить Москві дуже чіткі сигнали щодо війни в Україні, заявив очільник ем зе ес країни Стефан Сежурне. Ми очікуємо, що Китай надішле Росії дуже чіткий сигнал. Китай, вочевидь, відіграє ключову роль у забезпеченні незалежності України та поваги до міжнародного права, включно з її суверенітетом, заявив він. Західна спільнота регулярно закликає Китай відігравати активнішу роль у цьому конфлікті, використовуючи свій вплив на Росію. Не буде безпеки для європейців, якщо не буде миру відповідно до міжнародного права. Тому для нас це дуже важливе питання, і саме тому Франція має намір підтримувати тісний діалог із Китаєм, заявив міністр. Нагадаю, що Китай розглядає можливість участі у мирній конференції, спрямованій на припинення війни в Україні, яка буде організована нейтральною Швейцарією у найближчі місяці. Україна вже організувала кілька зустрічей за формулою миру на рівні радників глав держав, у яких взяли участь десятки країн. Головною метою є залучити найбільшу кількість країн для підтримки такої ініціативи. Підвищення мінімалки, а разом із нею мінімальної пенсії та податків. З першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року на українців чекає низка змін у різних сферах. Від сьогодні підвищується мінімальна зарплата в Україні на дев'ятсот гривень. Якщо до цього вона становила сімсот, то тепер буде вісім тисяч гривень. Разом із мінімалкою зростуть і штрафи для недобросовісних роботодавців у разі порушення трудового законодавства, наприклад, робота без оформлення трудового договору або затримка чи невиплата неповної зарплати. Потрібно буде сплатити штраф у розмірі від шістнадцяти тисяч до ста двадцяти восьми тисяч гривень.
Зі зростанням мінімалки підвищуються і податки. Тепер вони будуть такими. Податок на доходи фізичних осіб – вісімнадцять відсотків від мінімалки, що становитиме тисячу чотириста сорок гривень. Військовий збір – півтора відсотки, Є С В – двадцять два відсотки, що від сьогодні становитиме тисячу сімсот шістдесят гривень. З першого квітня підвищують мінімальну пенсію для шістдесятип'ятирічних непрацюючих пенсіонерів зі стажем тридцять-тридцять п'ять років. Тепер вона становитиме три тисячі двісті. Що стосується пенсіонерів, які працюють, то на них з першого квітня чекає перерахунок пенсії. У квітні зростуть зарплати і вчителів. Це буде друге підвищення платні освітянам з початку двадцять четвертого року, бо у січні уряд підвищив зарплату на десять відсотків, а з першого квітня на дванадцять і шість відсотків. Кабінет міністрів від сьогодні скорочує штат державних службовців на понад дев'ятнадцять тисяч. Ці зміни стосуватимуться як місцевих органів влади, так і міністерств та відомств. Переважно будуть скорочені вакантні посади, і такі зміни вплинуть на зарплати працівників державних органів влади. У квітні також починається демобілізація військовослужбовців строкової військової служби, призваних до Зе Ес У до початку повномасштабної війни в Україні. Ну а гуманітарні вантажі тепер лише за електронними деклараціями. Щоб ввести в Україну гумдопомогу, потрібно буде реєструватися в онлайн-системі, і цей механізм дасть змогу бачити, яку гуманітарну допомогу ввозять і куди вона розподіляється потім.